І так, The Best пише О Т Г та Т Ц К С П. Ну, взагалі вони так О П Г. Усі. Саме так і ніяк інакше. Слава УПА. Стосовно націоналізації. Неможливо націоналізувати те, що вам не належить за правом народження. Стосовно порушення Конституції, так Конституція не була прийнята. Там що порушує, що не порушує. Як і вся Республіка Україна не утворена взагалі ніяк. Наша влада вже давно була скасо... не те, щоб скасована, а вона взагалі була ліквідована. Саме сто років як. Україна захоплена понад сто років більшовиками та їх нащадками. Стосовно утилізації слов'ян. Я вам так скажу, так утилізують слов'ян. Але треба розуміти, що слов'янами не є білоруси чи росіяни, є слов'янами лише українці. Але і термін слов'янин неправильний, тому що слов'ян не існує. Є племена словен. Слов'яни – це неправильний переклад. Стосовно поштових голубів, шановний Андрій Симоненко. Стосовно цього можна мати месенджер з віртуальним номером. От і все. Стосовно изб... избитый, униженный военнообязанный на линии фронта, помни, ты был прав. Що стосується військовозобов'язаних і їх правовідносин з формуванням, яке не було утворено згідно із закону З С У, це просто порушення прав українців. От і все. Коли українця женуть на убій заради того, щоб, щоб ті, хто при владі, збагачувались за наші смерті. Стосовно витирання ніг, питання в тому, що з дев'яносто першого об З С У витирають ногу, ноги вже хто хоче.
Республіка Україна, пане Глеб Дубровський, окупована, ну, не Республіка Україна, давайте так, Українська держава, окупована псевдоокупаційним утворенням У Р С Р, тобто Республікою Україна понад сто років. От і все. Стосовно окупації Росії, вона окупована окупаційним формуванням Р С Ф С Р, яке ніколи не було утворено. Стосовно Цивільного кодексу, стаття двадцять четверта, двадцять п'ята. Стосовно Сталіна, звичайно, там були доноси. Тих, хто доносив, теж знищували, і ті, кого доносили, теж знищували. Усіх знищували. Що я пропоную? Ну, що я можу сказати? Тепер всіх доносчиків відправлять на фронт, на забій першими. Все правильно зроблять. Якщо тобі потрібна юридична консультація з юридичного права, кримінального та процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів. З будь-якого іншого права від, від трьохсот гривень. Звертайся, буде дуже цікаво. Якщо потрібна тобі відповідь на запитання, це також коштує триста гривень. Якщо хочеш стати спонсором, нажми на кнопку спонсора. Спонсорство на YouTube каналі. Стань спонсором, і тобі стануть доступними у майбутньому ті ролики, які недоступні для багатьох підписників. Ролики будуть ексклюзивними. Підписуйся, поширюй це відео в тренди YouTube. Разом до перемоги доб'ємо до десяти тисяч підписників. Слава Україні! Героям слава!